Добрий вечір. Вже прийшли в підвал. На вулиці моросить невеликий дощик, то ми їм рішили дати сьогодні їсти в підвалі. Все рівно вони всі приходять спати в підвал. Покрутяться і прийдуть. Кашку наложили, корм, вода, спальні місця є. Уборку тут зробили. Завтра в нас буде комісія провіряти, чи це укриття відповідає всім нормам. Ніхто більше тут нічого не робить, щоб воно відповідало. Тут, щоб не ми, то воно б не відповідало ніяким нормам, комісіям цим і нікому. А так, тут все чисто, запахів немає ніяких, у нас бліх немає, мишей, крис немає. Ось долматка вечеряє тут, рижик вечеряє, долматка вже вон мокра. А ми підемо якось погодуємо, поки ще дощ не сильний, маленький, то ми хочемо погодувати, бо як піде сильніший дощ, то й котики поховаються. Зараз вони ще будуть чекати. Тут у нас всюди порядок. Йдемо вуличних годувати.